Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Нагадую, що ви можете загадати бажання або, може, є якесь питання у вас. І будемо наприкінці відео дивитись відповідь. Тож, починаємо. Дивимось, починаючи з сфери особистого життя, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Так, ну тут для кого як, хтось з вас дізнається про дуже неприємну підлу ситуацію, хтось з вас буде розбиратись з якоюсь неприємністю. Це, знаєте, коли якась сварка, якесь непорозуміння, якісь такі, як змагання між людьми, коли хто буде першим, хто важливішим буде. От день, коли, ну, така тема, вона буде важливою. І, на жаль, вона буде забирати у вас енергію. Ну, так буде виходити, що ви будете зливати на це енергію. Далі дивимось, сфера кохання. Що вам важливо знати, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Угу. Так, ну, на жаль, для когось це все ж таки про обман, про трикутник, все ж таки. І про те, що є кохана жінка. Це вже для кого як. Тут вже може бути, нам не уточнюють, буде це трикутник, коли дві жінки і один чоловік, або навпаки. Це навіть може бути ситуація, в якій, от, знаєте, коли робота заважає стосункам, коли кохана жінка більше уваги приділяє роботі, ніж чоловікові. Може бути і така ситуація, тут вже в кого як. Але це не день, коли от тільки двоє, а день, коли щось третє втручається, або хтось третій втручається. Або для когось з вас це, як знаєте, треба швидко робити якусь роботу, і сфера кохання тут буде зовсім ні до чого. От просто не до цього буде. Коли весь час буде забраний на роботу. Вся цікавість буде віддана роботі. Що буде робити чоловік у бік жінки завтра?
Ну, тут такий чоловік, ого, я вам скажу. Тут такий діловий, такий, що, знаєте, от якщо він щось собі там назначив, він буде домагатись того, щоб було зроблено так, як він вирішив. Тут його слово буде важливішим, ніж так, як буде казати жінка. Тут, ну, тут хазяїн. Тут, знаєте, я так вирішив, я так сказав, я так і буду робити. І так і будем робити. І це щось, знаєте, от це буде правильно для стосунків, для вас. Це дає вам захищеність. І коли ви подумаєте над цією всією ситуацією, то так, це буде правильно. Ви будете розуміти, що він має рацію. Або, наприклад, пройде трошки часу, і ви зрозумієте, що дійсно робити так треба, бо він все ж таки має рацію. Отак тут. Бо жінки іноді вміють емоціями відчувати, а тут треба розумом. Бо тут якась така ситуація буде між вами там, або ваша сумісна ситуація, коли, ну, чоловік знає, що він каже, отак тут. Що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра? Що жінка буде робити? Ну, тут допомагати чимсь буде король кубків. Тут коханий чоловік, а жінка тут відьма, <laughs> королева жезлів. Тут така, що відчуває, знає, інтуїцію вмикає, коли треба. Взагалі вона багато чого бачить, знає про цього чоловіка, і вона знає, коли і як треба допомогти, і вона швидко якусь допомогу йому надасть. Тут, ну, може, питання в нього якесь виникне, він її спитає, вона йому відповість і спрямує його в чимсь. Тут як завгодно це може бути. А може бути, що буде просити його про допомогу і дійсно швидко її отримає. Далі. Для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу.
Ну, тут обнулення сфери кохання показане. Але вам важливіше буде балансу досягати, бо у вас тут балансу немає у сфері фінансів. Вам сфера кохання зараз не така цікава, як сфера фінансів, і не така потрібна, як сфера фінансів. І ви більше, знаєте, от більше розумом тут будете діяти в цей день і розглядати там щось своє, що вам там треба в цей день. Тож тут така ситуація, коли сфера кохання важливіша. Так, тепер дивимось про роботу, що у вас буде завтра в роботі. Ух ти, як у вас тут цікаво. Сумісне прийняття рішення, розглядання якихось варіантів, розмови будуть важливі, бо тут як якийсь, наприклад, дедлайн, коли збираються люди і щось обговорюють між собою, кожен свою точку зору виказує, і оце збалансує якусь там вашу ситуацію, наповнить її якимись подробицями, якимись знаннями, розумінням. Тобто тут по ситуації розглядайте так, як є. Розглядайте, змішуючи різні погляди і різні відчуття. Тут будьте готові до сприйняття не тільки однієї точки зору, не дотримуйтесь тільки однієї точки зору. Тут збалансує саме, от знаєте, коли люди чують один одного і намагаються в ситуації допомогти один одному. Це збалансує взагалі, от знаєте, якусь там вашу ситуацію по роботі. Непогано, взагалі непогано. Ви там досягнете рівноваги. Що ж вам важливо прийняти завтра? Так, комусь. Або це вам, або це комусь з ваших рідних, близьких, вчасно приймайте ліки. Може, контролюйте людину, бо тут треба. Тут певний контроль по ситуації, він потрібен. Може, наприклад, проконтролюйте, щоб ліки, які людина приймає, щоб вони не закінчувались, щоб був запас. Бо це буде покращувати ситуацію. Для когось, кого не стосується тема здоров'я, там більш-менш у вас все гаразд, якась проблемна ситуація, через яку, наприклад, там хвилюєтесь, переживаєте, може щось там вам навіть десь там болить внутрішньо. Буде як поступовий вихід з цієї ситуації, вже більш-менш ви будете радіти тому, як все буде вирішуватись. Це щось дійсно от не тема одного дня, а з минулого тягнеться. І в цей день, тобто завтра, вже буде от перший крок до виходу, навіть емоційне, знаєте, коли ви весь час думаєте, весь час повертаєтесь думками в якусь ситуацію, вже буде вихід. Далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Угу. Від вреднощів. Бо дивіться, показаний імператор, показана королева пентаклів. І знаєте, коли, якщо ви не піддаєтесь на провокацію, а тут може бути провокація від людини, якщо ви втримаєте свій настрій, своє, знаєте, бажання, ну я тобі зараз відповім, зараз ти в мене почуєш, ця ситуація підкорить вам людину. Знаєте, от це як про вас буде краще враження. І людину буде тягти до вас більше, ніж якби ви влаштували гарну таку якісну сварку. Тож відмовляйтесь від такого, знаєте, я тебе продавлю під себе. Далі. Чи можна це, ну, скажімо, озвучувати як певну маніпуляцію? Так, можна. Але це маніпуляція не так, щоб зробити погано людині, а щоб взагалі якось врівноважити між вами стосунки. Тож це непогана, ну, як на мій погляд, то непогана маніпуляція. Так, далі, далі. Що у нас? Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Дивіться, тут початок нового, коли, знаєте, ви ризикуєте почати, наприклад, щось вивчати. Наприклад, Розібратись в чимсь. Тут все ж таки про нові знання, які повинні в вас зайти. Або, наприклад, там в дитину вашу повинні зайти. Тобто це те, що обов'язково повинно бути сприйнято як урок. Це те, що дасть вам рівновагу потім. Це те, що дасть вам можливість будувати якісь стратегії, якось, ну, якось, знаєте, планувати своє майбутнє. Щось, що вам треба як вивчити, як розібратись в чимсь. Цього не уникнути. Це може бути з двох якихось, ну, наприклад, ви два підручники якісь будете вивчати, два напрямки можете вивчати, може, це буде якихось два майстер-класи, два уроки. Тобто це щось, що вам треба буде між собою збалансувати. У вас вийде або самотужки, або вам хтось буде в допомогу в цьому. Беріться за це, якщо особливо, якщо у вас було вже таке бажання, от, ну, як розпочати якесь навчання, обов'язково беріться за це, бо це вам це як по долі. Це, знаєте, прописано у вашій книзі долі. Тобто це те, що не просто так приходить вам на розум, не просто так вам хочеться цим зацікавитись, бо воно вам, ну, як, ну, по долі прописано, я по-іншому не поясню. Так, давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. О. Порада по дияволу — це цікаво, звісно ж. Дивіться, у вас буде вихід з якоїсь залежності. Не без втрат, кажу одразу. Щось так складно вам буде від чогось відмовитись, але це для вас дійсно на краще. Що вам це дасть? Відродження якесь вам це дає. Угу. Купу якихось емоцій все ж таки від вас це відведе.
І, знаєте, дає вам спілкування з кимсь, важливе спілкування, потрібне спілкування з кимсь. Це, знаєте, коли якась ситуація вас як на гачку тримала, це будь-що може бути. Може, людина якась вас тримала на гачку, ви можете просто відійти від цієї людини. Просто от, ну, тут треба проявити свій характер, бо інакше тут ніяк. І ви отримуєте дійсно важливу для себе можливість відродитись там, де вам це дуже треба. І це дуже правильний вибір для вас буде, от дійсно дуже правильний. Страхи будуть відходити ваші. Як знаєте, як ви отримуєте можливість, як якесь змагання пройти, битву якусь пройти. Зараз. У когось це як вихід з трикутника, у когось, не у всіх, звісно ж. І це буде для вас такою стабільністю, знаєте, от як повертаєтесь в стабільність. Угу. Знаєте, як виконання бажання, от в певному сенсі. Оцей ваш вибір вам буде як виконання вашого бажання. Коли вам хочеться змін, кардинальних змін в ваше життя, важливих для вас змін, і ви отримаєте цю можливість. Але, знову ж таки, нагадую, треба проявити характер. Давайте дивитись відповідь так чи ні на ваше питання або на ваше бажання. Так. Відповідь так, але тримайте все в секреті. Те, чого ви хочете досягти. Відповідь на ваше питання теж так, але не розповсюджуйте, що ви там, яке у вас є нагальне питання, і тримайте в секреті. Так, і давайте тарганів подивимось. Тарган дня, який же ж буде тарган вами керувати в цей день? І що з ним робити, чи проганяти, чи пестити, побачимо.
Ой, <laughs> ну, це коли ви все забуваєте. Тарган поганої пам'яті. Ну, такий собі тарган. <laughs> Ну, бачите, скільки вузликів він собі нав'язав на пальці, щоб щось згадати, а потім дивиться і думає, що це за вузлик, на що в'язав, навіть хрестики намалював. Це просто от записуйте так, як є, повною фразою, і не намагайтесь там крапочку ставити собі на руці, і потім думати, що я згадаю, з якого приводу та крапочка була намальована. Тарган поганої пам'яті. Я думаю, що так багато людей зараз цим страждає, тож, як я кажу, заводьте собі склерозник, блокнот, який ви будете наповнювати своїми якимись там, ну, що вам треба робити. Так буде дієво. <laughs> Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних людей і подій, і хай все буде у вас гаразд, і хай зміни тільки на краще. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.